От у нас холодне горище. І це рівна частина. І от холодне горище, то люди роблять таку помилку страшну. Вони ще й тут утеплюють між стропіл. Це утеплюють і тут між стропіл. І тут не підігрівають. І так стропіла згнивають. Тому що якщо це приміщення не гріти взимку, то тут же холод, тут трошки тепла звідси йде, і зона конденсації мігрує десь тут. І ці стропіла гниють, тут утворюється на цих поверхнях вати або паробар'єрів вода, тече людям туди. Тому ці холодні горища тут має бути гуляти повітря. І от наш вентканал утеплений стоїть. Ось він утеплений аж від теплої зони до кінця над, над дахом обшитий. Тому тут між стропілами не можна утеплювати на холодному горищі. От отут утеплюємо, триста міліметрів даємо. Два вида ват для резонансу кращого звуку.